Казочка, ведмедик-пустунчик і пішохідний перехід. Шив собі ведмедик Мишко, був він пустунчиком. Одного разу, вранці, не почекавши маму, він пішов до дитячого садочка. Він весело тупотів по дорозі, повз нього мчали. Легкові та вантажні автомобілі, мотоцикли, автобуси і тролейбуси. І тут він побачив щось дивне: Гей, чудово дорожнє, для чого ти тут стоїш? Ай-яй-яй, будь-якій дитині я знайомий з пелюшок. Ви впізнали мене діти? Хто я? Вірно, я світлофор. Мої сигнали потрібні і важливі? Запитай будь-якого малюка і він відповість тобі, що означає червоне світло, жовте і зелене. А ви, діти, пам'ятаєте, дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. От не мені потрібно. Це витримка твоя. А блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий, не зелений, потрапиш. Під трамвай. Увага! І зелений, привітно, замигтів. Він колір найдобріший щасливої путі. Скажи мені, Мишко, як ти опинився один на дорозі. Я поспішаю до дитячого. А де твоя мама? Мишко нічого не відповів, тільки опустив голову. Так, кипські справи. Що ж робити? А ви мені зовсім близько. Ой мій садочок. Потрібно тільки перебігти дорогу. Правильно, але цього мало. Дорогу треба переходити по спеціальному пішохідному переходу. Крокуй пішохідним переходом. Він, як зебра, на під ноги лягає поперек дороги. Це правило звірятка знають. І не порушують ніколи. А цей знак дорожній завжди допоможе тобі, ведмедику, вкаже на пішохідний перехід. Спасибі тобі, світлофорчику. Я обіцяю, що без мене... Потрібно переходити на зелений сигнал світлофора, і тільки там де є пішохідний перехід. І ведмедик Пустунчик попростував пішохідним переходом через дорогу і більше ніколи не засмучував свою маму і не порушував правил дорожнього руху. А ви Діти завжди правильно переходити дорогу.